На сьогоднішній день Новорайська територіальна громада, котру я обслуговую, перебуває в безпосередній близькості з ворогом, тим самим піддаючись постійними обстрілами. Люди, котрі там проживають, потребують допомоги, та ми їм допомагаємо. Вивозимо, евакуюємо, надаємо допомогу, привозимо гуманітарну допомогу. Нещодавно звернулася жінка щодо надання їй допомоги в евакуації її та її дітей в безпечне місце. Спланувавши вказаний захід, я особисто здійснив їх евакуацію. Слава Україні! Завершуємо евакуацію вчорашньої родини з села Зміївка. Залишилося вивезти з прибережної зони малолітню дитину та її бабусю. Вивозимо в село Новорайськ. Евакуюю родину з двома дітьми з села Зміївка.
Євгеній Юрійович, участковий села Новорайськ, дав свою допомогу, сказав, ми можемо вас вивезти і це є Новорайськ. Ми в Новорайськ приїхали, в Новорайську, ну, хата була, дали нам хату, звісно, там ні світла, нічого такого. Він за свої кошти, звісно, нам покупляв і розетки, і виключателі. Дай Боже йому, звісно, здоров'ячко, що такий є в нас участковий Євгеній Юрійович. Було б таких багато, звісно, людей, що деколи не звернеться, завжди йде на допомогу.
Територія громади знаходиться в зоні можливих бойових дій, а три населених пункти, значить, це, значить, населені пункти, які перебувають безпосередньо в зоні ведення бойових дій, значить, це Червоний Маяк, Крупиця. Значить, то йому досить часто приходиться виїжджати туди, значить, ризикуючи своєю головою, як то кажуть, значить, Але, значить, для того, щоб, значить, надати допомогу.
Село сьогодні обстрілюється, звичайно, дуже важко і великої багато роботи потребує робота з поліцейськими. І хочу сказати про Євгенія Трусило, який ми в тісному зв'язку на співпраці. Коли звертаєшся в поліцейський участок, Євгеній Трусило однозначно не відмовляється. І буквально сьогодні ми в 5 годині ранку виїздили на територію Зміївського старостинського округу, евакуювали жінку.
Ми дуже вдячні, значить, долі, ми дуже вдячні, значить, тому, значить, що у нас є, значить, поліцейський офіцер громади і що у нас іменно, значить, Трусило Євген Юрійович.
Я особисто вже тривалий час працюю на вказаній громаді та знаю майже кожного мешканця, намагаюся допомогти кожному мешканцю громади задля того, щоб ми разом відчували себе у безпеці.